Казка "Як братик Черепаха усіх здивував". Надумала якось матінка Мідоуз з дівчатками варити льодяники. І стільки сусідів зібралося на їх запрошення, що патоку довелося налити у великий казан, а вогонь розкласти на дворі. Ведмідь допомагав матінці Мідоуз носити дрова. Лис приглядав за багаттям. Вовк собак відганяв. Кролик тарілки змащував маслом, щоб льодяники до них не пристали. А братик Черепаха той заліз на крісло і обіцяв поглядати, щоб патока через край не втекла. Сиділи вони усі разом і один одного не вкривдили, бо заведено було у матінки Мідоуз: хто прийшов, залишай всі чвари за дверима. От сидять вони, теревені правлять, а патока вже піниться потроху і булькоче. І кожен почав вихвалятися. Кролик каже, мовляв, він від усіх швидший. А черепаха погойдується собі у кріслі та поглядає на патоку. Лис каже, він від усіх хитріший, а черепаха все погойдується у кріслі. Вовк каже, він найлютіший, а черепаха все погойдується та погойдується у кріслі. Ведмідь каже, що він сильніший від усіх, а братик черепаха все погойдується та погойдується. Потім примружив око та й каже: схоже на те, що мене, стару шкаралупу, вже до уваги й не беруть? Ну, ні. Чи ж я дарма доводив братику кролику, що є бігуни кращі від нього? От захочу, доведу братику ведмедю, що йому зі мною не впоратися.
Тут всі почали сміятися і реготати, бо на вигляд ведмідь дуже вже сильний. От матінка Мідоуз встає і питає, як вони хочуть помірятися силою. Дайте мені міцну мотузку, просить братик Черепаха. Я пірну під воду, а братик ведмідь хай спробує витягнути мене звідти. Всі знову в регіт. А ведмідь встає і каже: а мотузки в нас немає. Так, каже братик Черепаха, та й сили також. А сама погойдується і погойдується у кріслі та поглядає, як кипить і булькоче патока. Зрештою, матінка Мідоуз сказала, що так і бути, позичить їм свою мотузку для білизни. І поки льодяники прохолонуть у тарілках, вони зможуть піти на озеро. Братик Черепаха сам був розміром з долоньку, так що дуже смішно було слухати, як він вихваляється, що перетягне братика ведмідя. І всі попрямували на озеро. Братик Черепаха обрав місцинку на власний смак. Узявся за один кінець мотузки, а другий простягнув ведмедю. Значить так, пані та панове, сказав він. Ви усі з братиком ведмедем йдіть он у той лісочок, а я тут залишусь. Коли я крикну, хай братик ведмідь тягне. Ви усі тримайтеся за той кінець. А з цим я й сам упораюсь. Ну, всі пішли. І братик Черепаха залишився біля озерця один. Тоді він пірнув на дно і міцно прив'язав мотузку до велетенського корча. Потім випірнув і гукає: Тягни! Накрутив братик ведмідь мотузку на руку, підморгнув дівчаткам, та як смикне. Тільки братик Черепаха не піддався. Узяв ведмідь мотузку обома руками, та як рвоне, а тому знову хоч би що. Тоді повернувся ведмідь, перекинув мотузку через плече і зібрався було піти геть разом з братиком Черепахою. Та нічого в нього не вийшло. Братик Черепаха ані руш. Братик Вовк не втримався і почав допомагати братику ведмедю.
Але користі з того було мало. Усі вони взялися за мотузку і як налягли. А братик Черепаха кричить: "Гей, ви там! Чого так погано тягнете?" Побачив братик Черепаха, що вони перестали тягнути. Пірнув і відв'язав мотузку. А коли вони підійшли до озера, Черепаха вже сидів на бережку, ніби нічого й не сталося. Коли ти смикнув останній раз, ти ледь не переміг мене, каже братик Черепаха. Ти дуже сильний, братику ведмідь, але я таки дужчий. Тут ведмідь повертається до матінки Мідлс і каже: щось у мене слинка тече. Певно, льодяники вже прохололи. І всі взялися за льодяники, а старий братик ведмідь набив повний рот і голосно захрумкотів, щоб ніхто не почув, як з нього сміється братик Черепаха. Кінець казки.